Коли ми, дивлячись на цифру два, кажемо цифру десять?
Чекай, бо я щось закипів, блядь. Ой, бля.
Де ми зустрічаємо з тобою цифри?
Та всюди?
Ну,
Та, та во, блядь, на номерах.
ні, номери нам не підходять. Де ще ми зустрічаємо? Найчастіше, де ми зустрічаємо цифри?
Я найчастіше, коли гроші рахую, блядь, зустрічаю цифри.
Добре. А ще?
На калькуляторі.
Добре, а ще?
Та, та по-різному, та бляха.
Добре, які цифри взагалі бувають?
Нормально, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Добре, але які вони бувають?
Е, Бля. Парні, не парні?
Ні. А ще які? Ну, парні, не парні, вони також діляться, але не так.
Писані, не писані, чи? <laughs>
Ай, яка це цифра не писана?
Я хер його знаю, блядь. Ти не знала в тупік, блядь, ти німого закошмарила, курва. Що дитина, дити, дитина ж порежіла, виціла на сонці, що тепер мене там мордуєш.
Є дві полоски, а є цифра. Як називається?
Ну, типа латин, латинські?
Як називається дві полоски?
Дві полоски, то коли вагітна баба, то дві полоски, або коли коронавірус, коронавірус маєш. Блядь, е, римський, о, годинник.